Поки календарна зима не тішить нас снігом, втім, медики радять не розслаблятися і дають поради, як вберегтися від тяжких травм під час ожеледиці. Оксана Гуменяк розповість детальніше.
Зранку не пощастило франківцю Юрію, і хоча тротуари не обледенілі, не вгледів невеличкої замерзлої ділянки та впав.
Йшов по тротуарі, була калюжа, підскользнувся та й впав якраз в районі ребра. Та й прийшов сюди, бо пробую вдихнути, ну, дихання просте, то ну, просто дихати можливо. А якщо десь глибше вдихнути, то вже починаються болі якраз в цьому районі.
Чоловік звернувся за допомогою у травмпункт на Матейки. І йому одразу радять, що робити.
Вам необхідно звернутися за допомогою до ургентного хірурга, тому що травма грудної клітки, живота, цим займається хірург.
Взимку значно зростає травматична небезпека через ожеледицю, розповідає завідувач травмпункту міської лікарні номер 1 Ігор Непорадний.
Людина паде так,
Цьогоріч у них кипіла робота 2 грудня, коли через зледеніння отримали травми кілька десятків містян.
Був легенький сніжок, легенький, він тільки притрусив, і це все розтануло чуть-чуть, і була дуже сильна ожеледа.
Ми за добу прийняли 49 пацієнтів. З переломами було накладено десь приблизно 35-40 гіпсових лонгет на нижні кінцівки і верхні. Ну, так, нижні, руки, ноги, пальчики, отак. А далі вже пішов спад. Ще трошки в неділю було більше як 30 чоловік, а далі вже пішло покращення погодних умов і вже більш-менш стабільна кількість звернень пацієнтів.
Щоб берегти себе від тяжких травм, потрібно вміти правильно падати, кажуть лікарі. Варто постаратися не у прямому положенні впасти, а присідаючи.
Треба згрупуватися і подумати, що тобі дорожче. Тому що ну, взагалі можна, наприклад, все сховати, можна руки сховати і вдаритися головою. Так, можна спертися на руку. Це, ну, саме, чому найбільше ломиться рука? Тому що людина інстинктивно викидає руку для того, щоб спертися. Бо якщо вона не зіпреться, значить можна поломити. Спираєшся, ломиш руку тут внизу. Якщо підтиснув руку під себе, ломиться шийка плечової кістки. Це вже трошки тяжче. Якщо все забрав, впав на бік, поломив шийку стегна.
За статистикою, найчастіше під час ожеледиці травмуються літні люди та діти. Тому пенсіонерам медики радять без потреби у погану погоду не виходити з дому.